Мої вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Подкаст Вінниччини». І сьогодні у нас в студії Василь Романчук, заступник голови президії Ради громадської організації Вінницької обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок. Мої вітання.
Доброго здоров'я.
Перш за все, розкажіть, будь ласка, про ваше ось товариство мисливців і рибалок, як довго воно функціонує і які основні завдання сьогодні стоять перед ним.
Товариство наше існує досить давно. В дві тисячі двадцять першому році ми відсвяткували своє сторіччя. Створена організація наша була у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, в липні місяці. Я і вже пішов на, на друге, <laughs> друге століття нашої організації. То досить така одна з найстаріших громадських організацій Вінниччини. В Вінниці теж вона представлена в всіх районах, наша організація. Ну, мета, основна мета – це охорона, відтворення, збереження і користування, раціональне використання Державного мисливського фонду в наданих у користування нам угіддях, проведення спортивного рибальства та полювання і спортивна стендова стрільба.
Знаємо, що багато наших глядачів, вони не є мисливцями, тому як би ви могли ось пояснити пересічним людям про ось основну місію мисливського товариства?
Ну, основна <laughs> місія нашого товариства – це, я вже повторюся, охорона, збереження і раціональне використання мисливських тварин. Тобто, щоб полювати, перш за все, треба виростити ці мисливські тварини, зберегти їх, охороняти і відповідну норму відстрілювати. Тому що якщо ми будемо полювати без всяких, як кажуть, норм, ми не будемо мати тварин мисливських у своїх угіддях. Тому перше – це охорона. Ми здійснюємо охорону. У нас є єгерська служба, яка охороняє тварин. Потім ми робимо, щоб тварини в нас жили і відтворювалися, підгодівлю. Ми в зимові часи годуємо, робимо віники, заготовляємо корми, зерно викладаємо тваринам, коли справді такі суворі зимові умови. Особливо це стосується солі. Тварини, деякі тварини дуже потребують солонців, і ось це одна із таких головних таких методів підгодівлі і Опікування тваринами, коли ми виставляємо сіль. Є такі, що, наприклад, зайці, кози, то вони їдять навіть землю там, де була сіль, оскільки потребують вони солі. Тому це дуже важливо. От такі біотехнічні заходи, вони сприяють відтворенню мисливських тварин. Ну і раціональне використання. Ми відстрілюємо тільки певну кількість тварин. От, наприклад, коли десь двадцять п'ять-тридцять відсотків від загальної чисельності ми маємо право полювати на ці тварини, а решта то для того, щоб воно відтворювалося і далі зберігалося. Так було, і так ми продовжуємо це робити наразі.
Ось це важливо, що ви пояснили, бо, як на мене, мені здається, більшість людей думають, що от мисливські товариства, вони саме займаються, ну, саме як полюванням на тварин, а ось не заглиблюються в цю суть, що ви ж не тільки полюєте, ви як перерахували, ви, грубо кажучи, контролюєте ось це, щоб тварин.
Ну, так, так, бо тут є свої правила, так і в кожній галузі, щоб щось взяти, треба вкласти. І в нас є навіть певні норми, які ми повинні, ну, в законодавстві передбачені там норми по вкладенню в мисливське господарство коштів. Ось, і якщо ми цього не дотримуємося, нам можуть заборонити полювання. Тому і тут є така ось, бачите, деталь, яку ми використовуємо.
Окрім норм, правил, я знаю, що в полюванні ще є і таке, такий принцип, як етичні стандарти. Які вони є і як члени організації дотримуються їх?
Ну, по-перше, що ми суворо дотримуємося законодавства про полювання та мисливське господарство та полювання. Якщо в мисливця немає відповідних документів, ніхто не дасть йому право полювати в наших угіддях. Це перше. По-друге, що мисливець, коли здає екзамени на отримання посвідчення мисливця і вступає в наше товариство, він повинен теж дотримуватися етики мисливця. Ну, тут багато є всяких так деталей, переліків, ось, щоб, по-перше, оберігати природу, ставитись до навколишнього природного середовища з повагою, відповідно, так і до звірів, не робити таких зайвих пострілів, не, не стріляти на далеких відстанях. Ну і обов'язково, якщо поранили звіра, треба його добути, не залишати його. Є своя така певна етика. Звичайно, не всі, на жаль, її використовують, але ось вона присутня. І колись ще до ті часи радянські, то дуже На це звертали увагу. Зараз трошки, на жаль, менше, але тоді етика мисливця дуже суворо дотримувалася. Тоді, наприклад, мисливці йдуть на полювання, і дві бригади зустрілися з собою, обов'язково стануть, розрядять ружжя, рушниці свої і один одному покажуть свої дозвільні документи, кого є право полювати. І ось таким чином була довіра один, одної бригади до іншої, одного мисливця до іншого мисливця, про те, що він має законне підставу перебувати в цих угіддях і полювати. Оце була така етика. Зараз, на жаль, вона не зовсім дотримується, ось, тому що якось існують інші категорії мисливців, багаті і не зовсім багаті, і тут порушилася така. Але у старих мисливців це присутнє, і він з повагою ставиться один до одного. Ну, коли порушення є цих норм таких і законодавства, і етичних, то ми реагуємо і навіть до того, що виключаємо із членів нашого товариства. Якщо є порушення і нанесені збитки природи, то вже складаються протоколи, притягуються до відповідальності, платиться штраф, там відшкодовуються збитки, які нанесені природі. Ну, так, як воно повинно бути. Тому ось так.
А чи співпрацюєте ви з працівниками природоохоронних парків, лісництв, можливо, чи навіть природоохоронних організацій?
У нас, по-моєму, мені здається, що тільки є одна, є природо, національний природний парк, це Кармелькове Поділля, і там є адміністрація. І ті наші районні організації, які там з ними знаходяться в тій частині області, то в, якраз в частині проведення охоронних таких рейдів по, по боротьбі з браконьєрством. Там є співпраця, і між собою є і обмін інформації. А, а взагалі наша організація дуже тісно співпрацює з державними контролюючими органами в галузі проведення полювання. Це Державна екологічна інспекція і управління лісового та мисливського господарства. От. Плюс це рибоохоронний патруль ще. Ми працюємо з ними, особливо під час проведення полювання. Є в нас спільні рейди, виїжджаємо, є наказ, підписується спільний, і чергу, чергування проводиться то наша організація, то інша. От, по період нересту, це навесні, ми проводимо спільні рейди із рибоохоронним патрулем, також інколи надаємо свій транспорт, пальне, випускаємо навіть спільно інформаційні такі буклети, листівки.
Проводите вже полювання, но на порушників.
Листі, листівки. Так, оце у нас є така співпраця. От, от, з лісниками теж є Розуміння, підтримка, якщо вони бачать десь порушення, вони сигналізують нам, якщо ми бачимо з сторони їхні, ми їх, їх повідомляємо. Тобто у нас тут ми не можемо один без одного працювати. Ми вимушені це робити, тому що така наша ось робота.
Хотілося б поговорити ще про таку важливу, я б сказав, навіть сьогодні це кричуща тема. Я думаю, ви здогадались, про що це я маю на увазі. Це, це про сказ у тварин. Наскільки ось сьогодні реальною є загроза поширенню сказу серед диких тварин? І, можливо, яку статистику ви спостерігаєте зараз?
Сказ – це дуже така велика проблема. Ось, і, на жаль, вона не зменшується, навпаки, продовжує зростати проблема сказу в тваринах. Основний переносчик сказу у нас і поширює його – це лисиця, червона, лисиця червона називають. От, коли було полювання не було до війни, то ми, ну, регулювали чисельність лисиці, і її в наших угіддях дуже багато. Просто що коли по нормах потрібно на тисячу гектар одна або дві лисиці, а в нас їх є вісім, десять, а можливо навіть і в деяких місцях і ще більше. Тому е, регулювати цього хижака потрібно. Ось, е, є різні засоби регулювання, і там вакцинація, і ще щось інше, але і була така, як полювання на лисицю. Коли за ці роки перестало у нас, ми перестали полювати на лисицю, чисельність її значно виросла. В лисиці в природі немає ворогів. От, вовк, там у нас їх вовки, вовки є, але не багато їх, і інших ворогів в неї немає. Тому вона дуже розвивається, чисельність її зростає, і відповідно зростає і показник по сказу. Я хочу за інші роки не буду називати. В цьому році хочу сказати, що навіть в тих умовах, що в складних умовах, що немає відстрілу, ми все-таки проводимо його силами єгерської служби і штатними працівниками. У нас в цьому році було передано у ветеринарну службу на проведення аналіз десь близько трьохсот голів лисиці. І з них у тридцяти чотирьох випадках був підтверджений сказ. То, ну, є.
Значима статистика, ну.
От. Ну, є випадки в цьому році навіть, що лисиці покусали людей, дитину.
Дитину, да.
Ви знаєте, ми, відомо, преса про це повідомляла, пресі про це повідомлялося, тому е, ось потрібно регулювати, і я думаю, що всі служби повинні це розуміти, що не тільки вакцинація, а і ось такі методи регулювання численності лисиці потрібно застосовувати.
А ще цікаво, як визначається ось необхідна кількість тварин, що підлягають відстрілу. Чи є служба, яка займається саме визначенням цієї кількості?
Ну, якщо по, взагалі по мисливських тваринах, то я говорив, що ми проводимо обліки. У нас є зимові обліки копитних хутрових тварин і є літні обліки, це пернатої дичини в основному переважно. І за результатами цих обліків ми ем, бачимо кількість у нас ем, мисливських тварин, ми подаємо їх на затвердження до управління лісового та мисливського господарства, це контролюючий орган, який контролює ем, полювання в області не тільки нашої громадської організації, а й інших мисливських користувачів. Ось. А щодо копитних тварин, мисливських тварин, то ліміти їх затверджує, ну, колись було у нас Міністерство екології, зараз там воно десь об'єдналося з іншим, затверджується в міністерстві, потім вони надходять до управління лісового мисливського господарства, ми отримуємо ці ліміти для, для себе і для того, щоб їх використовувати. Ось така процедура є. Це, я, я говорив десь, наприклад, щодо зайця, це двадцять п'ять відсотків від чисельності. Ми маємо право полювати. Так, це стосується і пернати, і дичини. Щодо кабана, то там десь цей відсоток лежить до тридцяти відсотків ми маємо право відполювати. Тому що кабан, він дуже плодючий, він при нормальних умовах він дуже сильно розвивається, а є теж на нього така хвороба, як африканська чума, і тому, коли чисельність дуже зростає, не контролюється, починаються хвороби, ви розумієте, коли багато чисельності, то і виникають і, і проблеми. То кабана можна до тридцяти відсотків використовувати на полюванні. Ось так.
Як ви вже говорили, що саме диких тварин випадків на сказ збільшилось, тому і, скоріш за все, у вашій організації появилось більше роботи, як боротись з цим. Як же ж мисливці саме виявляють ознаки сказу у дикої тварини?
Ну, я хочу вам сказати, що коли лисиця біжить, то дуже складно виявити, хвора вона на сказ чи не хвора. Але є дуже клінічні ознаки тварини, яка захворіла на сказ. Це вона не боїться людей, вона нападає вдень на людей, виділяється дуже багато слизу, слини в неї, вона, шерсть її така, як, значить, висить такими клочками, ну, такі плями бувають, ну, видно зразу, як для мисливця ми зразу помічаємо, що це з цією твариною щось не так, тому що в природі тваринка повинна бути красива, одягнута в хутро, вона повинна боятися людей, це саме перше. Якщо тваринка перестає боятися людину, це вже повинно насторожити навіть пересічного громадянина. Коли вона йде на тебе і не боїться, не тікає, це вже зразу робіть висновки. От. І ось таких, коли ми полюємо таку тваринку, і ми бачимо, що вона має вже такі ознаки хвороби, ми обережно з нею поводимося, але на нинішній час ми всі впольовані, наприклад, лисиці здаємо до ветеринарної служби. І вони там дивляться. Коли вони виявляють там вже сказ, хворобу, то в них є там певні правила, по яких вони вже протоколи, по яких вони діють, і як вони їх там утилізують і так далі, то, в принципі, я навіть не зовсім знайомий. Я думаю, там, якщо потрібно, то це можна взнати в них. Ось таким чином. Але я вже повторюсь, що зараз ми не маємо такої великої можливості регулювати численність лисиці, полювання заборонене, і хотілося, щоб все-таки якимось чином відбулося хоча б в цьому році. В тому році були створені мисливські бригади, які займалися регулюванням численності лисиці. На жаль, в цьому році ми ще до цього часу не визначили, що ми створимо бригади, які будуть проводити полювання на лисицю, чи це будуть мисливці, які мають відповідні документи, це робити по мисливських картках. І якось поки що йде ще дискусія у нас в області, і цього поки, на жаль, ще не зробили. А терміни проходять. Ось далі може навіть випасти сніг, і тоді вже дуже складніше такі заходи проводити, коли зараз ще снігу немає. Ну і, звичайно, що це і фінансово затратна така процедура, тому що основні Кошти йдуть на транспорт, він пальне дороге, і десь поїхати в селах, в населених пунктах полювання заборонено. Зараз вже визначена кілометрова зона кругом населених пунктів, де теж не можна проводити полювання, значить, треба їхати десь в поля, десь шукати очерета, там полювати на лисицю, а це відповідні витрати, і це все лягає на плечі простого мисливця. У нас є випадки, коли територіальні громади в Теплику, в Гайсині, по-моєму, і ще десь виділяли навіть кошти нашим організаціям на проведення таких робіт. От, було б добре, щоб інші громади теж до цього долучилися, тому що звернень про шкоду, яку наносить от, лисиця, від голів територіальних громад у нас досить багато. Ось, з усієї області звертаються, але ж ми не можемо, коли було полювання, ми могли якось це робити. Зараз, коли полювання заборонено, ми не можемо цього робити тільки з дозволу військової обласної адміністрації.
Регулювати.
Такі заходи ми можемо робити. Тому ось хотілося, щоб все-таки скоріше було прийнято рішення з приводу цього, і якимось чином ми вплинули на цю, вирішення цієї проблеми.
Ну, ми вже й говорили, що ось ви навели ситуацію, що дитину покусали зовсім нещодавно, якщо я не помиляюсь.
Так, десь десь.
Але люди, ну, почали, ну, частіше зустрічати, е, в більшості це лисиці, саме якщо про диких тварин говорити, в містах та селах, прилеглих е, до цієї території. Е, що ви можете порадити, власне, якщо зустріли таку дику тварину? Ну, зокрема, це більшість лисиці.
Я б порадив би, ну, дуже серйозно реагувати на випадки, коли ви побачили лисицю, це вже якась небезпека, що коли лисиця в населеному пункті, лисиця десь на території міста, це вже небезпека. Її можна побачити, наприклад, коли їдеш вночі, там лисиця перебігає дорогу і в селах, і в містах. Це досить таки, ну, буденне таке явище, що є. Але коли вдень ви побачили лисицю і вона до, до вас прямує, треба негайно захищатися від неї якісь, ну, всіма, які є методами захищатися від неї. Чи десь сховатися, чи десь вискочити на якісь там підвищення, якісь сходи, ще щось. Бо після того, як вона вас покусає, це сто відсотків ви будете заражені цією хворобою. Там потім треба пройти вакцинацію, треба лікуватися і так далі, то вже дуже небезпечно. Ось. І більше того, ця лисиця може покусати ваших домашніх тварин, там і котів, і собак, і корів. Навіть є такі випадки в нас в минулому, що були.
Якщо я не помиляюсь, навіть нещодавно зафіксували сказ у корови. Ми про це теж писали новину. І зовсім так нещодавно навіть.
Так, так. Ну, це ніхто не застрахований від цього, тому що я кажу, що лисиця, вона стає тоді зовсім поведінка її неадекватна, і вона може будь-кого вкусити, не тільки людину, і тварину, і корову, і там інших. Ось. Тому, ну, треба зразу на це адекватно реагувати. І якщо сталося це, треба тоді звертатися до лікарів, щоб вчасно була надана медична допомога. І ще одне, часом можна виявити вже загиблу лисицю. Вона може, ну, коли проявилися клінічні ознаки сказу у тварини, вона живе десь дванадцять-десять днів і потім гине. Це сто відсотків. Ні, ніхто від сказу не вилікувався і, відповідно, лисиця теж. Вона може бути переносчиком сказу, де він в неї там в такому інкубаційному періоді знаходиться, вона може і довго з ним жити. Но тільки появились клінічні ознаки, це коли виділяється слина, коли вона боїться води, там не боїться людей і веде себе неадекватно через, і кидається, хоче вкусити, то через десять-дванадцять днів вона однозначно гине. І коли людина теж може знайти таку десь тваринку, то обов'язково не підходити, не брати її до рук, повідомляти відповідні органи, чи там поліцію, чи інші служби, чи свою владу місцеву про те, що є така тваринка, щоб вони, відповідні органи і служби приїхали, її забрали, утилізували, чи провели там дослідження і так далі. То це я на це наголошую всім жителям області, якщо ви навіть побачите таку тварину, не зачіпайте її, не підходьте до неї, а повідомляйте відповідні органи про о, таку подію.
Е, ми вже трішки, звісно, про цю тему говорили. Е, дуже важливо саме для мисливців. Е, як війна вплинула на роботу мисливців?
Завдала дуже суттєвої шкоди війна нашому товариству, тому що, ну, полювання – це наша економічна була така складова, і коли воно зараз заборонено, у нас кошти не надходять або надходять дуже мало, чисельність товариства зменшується, тому що всі від двадцяти п'яти до шістдесяти років мисливці переважно пішли захищати у Збройні сили нашу Україну. Ось. Інші, можливо, там десь мають якісь броні, то, то вони працюють у народному господарстві. І зараз дуже <laughs> складна ситуація у нас у цьому питанні. Тому ми з нетерпінням чекаємо перемоги, чекаємо завершення війни, щоб, ну, відновити нашу повноцінну роботу нашого товариства і повернулися наші мисливці. Хоча хочу сказати, що мисливець – це вже підготовлений захисник. І у нас багато мисливців воюють, багато, як приходять у відпустки, теж навідуються до нас, розповідають. Звичайно, людина вже володіє зброєю, знає, як з нею поводитись, техніку безпеки знає. Ну і, відповідно, це десь на шістдесят, на сімдесят відсотків вже готовий захисник.
То можна і сказати, що ви навіть займаєтесь підготовкою оборонців.
Так, так, звичайно. Це, ну, у нас є, не тільки ми полюємо на, на тварин, у нас ще є стендова стрільба. Ми теж дуже багато в цьому напрямку працюємо і проводимо змагання зі стендової стрільби, а це влучні постріли на полюванні, менше підранків, <clears throat> дичини пораненої, яка потім десь там гине, вже не потрапляючи до, як трофей до мисливця. І в той же час це підготовка снайперів, бійців, які влучно стріляють, вміють використовувати зброю за призначенням.
Е, і традиційно останнє питання для всіх гостей нашого подкасту – це що зробите в перший день, коли закінчиться війна?
Ну, ви знаєте, я впродовж свого життя займаюсь таку, займаю активну громадянську позицію і от навіть з початком війни теж долучаюся до таких благодійних заходів зі збору коштів на підтримку Збройних сил України. На волонтерських засадах ось уже майже чотири роки я здійснюю такі заходи на, по належному вшануванню пам'яті загиблих військових. Тому мені складно сказати, що я в першу чергу зроблю після перемоги. Я думаю, крім того, що подякую всім захисникам і втішуся сам від того, що завершилася ця війна, буду продовжувати роботу по напрямку на Підтримки і сприяння реабілітації і соціальній адаптації повернутих військових. А в товаристві буду намагатися, щоб ми чим скоріше відновили свою повноцінну діяльність і проводили роботу по завершенню, проведенню звітно-виборної кампанії, тому що за цей період війни нам цього робити не, ну, ми не можемо це зробити. Ось така буде моя, <laughs> думаю, конкретно сказати, ну, складно.
Щиро бажаю успіхів у вашій професійній діяльності. Дякуємо, перше, вам за вашу роботу, за те, що приїхали сьогодні до нас, за цікаву розмову.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, це була програма «Подкаст Вінниччини». На все добре.